Всім доброго, чудового раночку. Їдемо ми на полонину Перці, як ми вам і обіцяли. Зробимо новий огляд, тому що там все змінилося. Ще тоді, коли ми були останній раз, там все добудовувалось. Тому подивимося, що там змінили, що перенесли, що добудували. І покажемо це все вам. Кожного разу, коли я їду цими дорогами, я не можу себе стримати, щоб не знімати. Подивіться, яка краса, як це гарно навкруги. Бабушка Оля сидить така ділова. Бабушка Наташа погано видно. Що ви кричите, бабушка? О, бачиш, що по кофе.
А, да.
Да?
Ні. Ми нариси.
Нагідці. Да? Чому ти розстроївся, скажи? Бо ти не з бабушкою сидів, да? Нічого, ми зараз приїдемо і бабушка буде з тобою ходити там по полонині гуляти, добре? Знаю, поїхати, а там нема дитячого автокрісла, тому поїдеш з нами, доведеться, а наступний раз вже з бабушкою. Добре? Будеш з нею ходити там просто гуляти. Тут нас рік не було. Будівництво на кожному шагу. Тут вон щось розвернули, там. Да, і тут вон біля шпиців настроєно стільки, набудовано. Шпиці, до речі, дуже класний готель. Мені, до речі, готелі по цю сторону подобаються. Якісь вони тут прикольні, але тут також щось якось минулого року ми були, то тут будівництво було менше, якось було все так симпатичніше. А зараз на кожному кроці щось будується, все порозвертали, ми там знизу їхали, теж там не могли проїхати із-за того, що дуже багато будівництва. Не дуже все гарно поки виглядає, прям так, щоб, ну і не критично, але, ну, самі розумієте, будівництво трошки заважають, але нічого такого, в принципі, страшного немає. Тут види, звісно, дивіться, який воно готель стоїть і який в нього вид гарний. Просто. І по цю сторону біля їде видно гору Хом'як. В общем, ми трішки стаємо назад. Дід стає там спереду.
Нічого не бачу.
Ну, тут парковка зайнята. Ми піднімаємось на парковку трішки повище. Машина велика, нам там неудобно, трошки перекрили всім.
Так. Прям захолодно. Мені щось холодно, тобі не йде? Мені такого якось прохладновато. Всі актуальні ціни на вхідний квиток та на майстер-класи і додаткові послуги, які пропонує дана полонина, зараз у вас є на екрані, можете з цим всім ознайомитися. Також в описі залишу посилання на їхній інстаграм, там також можна подивитися всю актуальну інформацію.
Це перчики там сидять.
Що таке, Лавро? Що, Лавро? Що тут таке дзеркало? Особисто я дуже люблю сюди приїжджати, тут дуже класне місце, тому обов'язково навідуйтесь. Тут можна як просто гуляти, так і набрати майстер-класів і провести тут цілий день. А для ваших фоточок в інстаграм тут дуже багато цікавих і різних фотозон. Як прикольно.
Зараз він буде мама робити щось, Маркуша.
Да?
Що ми йдемо з тобою робити чи ні?
Зараз прийде.
Коня йдеш робити? Підемо.
Ідем, мама.
О, клас. Папа пішов оплачувати?
Да. Ідем подивимося, як він буде робити коня.
Повертайся.
Диви, боже, боже.
Повертайся, повертайся. Почекай, ти маленький, тобі треба зробити.
Гойдалок, до речі, ось таких поставили по території багато, щоб всім вистачило місця і щоб всім вистачило фотографій в інстаграм, тому що раніше їх було декілька штук і були черги, а зараз їх дуже багато, як бачите, нікого немає.
Сиділося.
Іди сюди, настояща наковальня.
Бий сюди.
Іншою стороною.
Іншою стороною молотка. Ні-ні-ні.
Переверни.
Стоп.
Стоп.
Стоп. Ще.
Давай разом. Ти я, ти я, давай.
Ні, так.
Ну, добре. Сколько ти нього?
Стоп, ну дай подивимось. Почекай. Ну, щось є. Оп.
Не важкий, ні? Давай поміняємо. Давай цей візьмеш.
Ні, не
Ну добре, давай.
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 Ай, ай.
Давай, Марк, ударяй.
Бий. Один раз я, один раз ти. Давай. О, диви, як гарно.
Ти. Я, ти. Да. О, так. Буде.
Так, ідемо в хороми гуцулів. Цікаво, що там. Тепер дивимося. Який традиційний одяг був. Так, ідемо сюди. Це типу хату, я так розумію.
Знаєте, що хочу? Я хочу застелити. Якщо я так оці дві постелю на стіл, файно буде. Файно буде. А тут доброго дня.
Доброго дня.
Добре, якийсь довгий. Так. Я це потім все принесу, поскладаю. Це якась мала біда, ні?
І так, що у нас є в хоромах? Там, звичайно, по типу гуцульська хата, в ній висять різні рубашки, різні костюми. Ви можете заплатити 300 гривень і переодягнутися в будь-який костюм. Вас пофотографують, познімають вам відео. Тому можете тут походити, я думаю, в ньому гарно пофотографуватися. Вийдете справжніми гуцулами і гуцулками. Тому, хто хоче надягти на себе такий костюм, подивитися, як йому буде в гуцульському вбранні, welcome. Давай. Придумав бажання?
Давай.
Давай, на, опускай воду. Бери.
Тримай тут руками.
Тримай. Тримай, не бійся. Ой, опускай воно ж.
І опускай, повільно опускай.
О.
Бачиш, шипіло, шипіло. Молодець. Так, зараз я трошки підчищу, щоб воно гарно.
Щоб блистів.
Щоб коник блистів. Язичок.
Кажи. Вау, дуже гарно, молодець. Молодець, клас. Пішли папі хвалитися. Диви, он до дівчата, як качаються на гамаках. Влада щось пропустила гончарню. Давай подивимося тут якісь, бачиш, є прикраси гарні. Да, диви, які гарні. Українські, бачиш?
Що це Україна?
Ось такі
Це кому?
гарні.
Це що кому?
Бачиш браслет?
Це що кому?
Треба собі теж купити. Такі гарні, правда, Марк? Марко, так, брошки диви які.
Тобі також подобається, так? Да? Угу.
А у зеркало, щоб перевірити, чи так прикольно.
Угу. Браслети взяв.
Диви, яке зеркало прикольне.
Угу, я бачу. Клас.
Це щось, напевно, що щось тягати на себе на голову і диви.
О.
А, оце треба на...
Я ось собі ось такі взяла дуже гарні, прям я в захваті.
Це мені, мам, це мені.
І зараз йдемо подивимося, що тут є. Це мені браслет. А, тут ярмарка, бачу просто. Диви, який гарний посуд, бач. У нас в бабушки є ось такого плану свічник, і я його заберу до нас додому, ніяк не можу його до цей.
Диви, скільки стоїть.
Дотащити, він старовинний. Ага. Да, дивіться. Тарелка 9 тисяч. Така по розміру.
Диви, яка це
7. Да, тільки акуратно вітражі, да? Диви, які гарні. Це вітражі. 10 тисяч.
фотографії, диви.
Прикольно, да?
Диви. Із набоїв зроблено герб.
Угу.
Із набоїв настоящих.
Прикольно.
Дрони.
До чого тобі дрон трофейний?
То давай купимо.
Картини.
Цей дрон давай.
Нам не треба.
Треба.
Ага, я бачу.
Раніше була такі шахти.
Вон морозиво роблять, тут майстерня різьбярства. Тут картини малюють, бачите, портрет можуть зробити на замовлення, сказали. Ваш намалювати. А вон, дивись, Марк, не хочеш портрет? Диви, швидкий малюнок.
Що не хочеш?
Портрети, бач, малюють?
Людей?
Да. Хочеш свій портрет?
Ага.
Тобі дядя намалює.
Да. Давай, ма.
Да?
Ще я хочу.
І так, все-таки вирішили малювати. Вибрали маленький малюнок за 10 хвилин, тому що щоб Марк просто довго не сидів, бо буде йому нудно, він також хоче йти гуляти, тому швидкий портрет і побігли.
Класно? Да. Да, дуже.
Караока чарівниця, запала мені душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
До речі, тут бувають концерти, тому обов'язково підпишіться на сторінку в Інстаграм, щоб ви не пропустили, який буде саме в цей день, тому що вони бувають різні.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, давай, давай!
Ви як гарно, яка краса, Марк, як гарно, все. Обов'язково потрібно купити тепер гарну таку рамочку і повішати вдома. Дуже класно. Ще би Лавро би тако би висидів цих 10 хвилин, але він не висидить. Але дуже гарно, супер. Воно коштує всіх своїх грошей, це точно навіть більше. Диви, які гарні. Компотики, глечики. Диви, які штучки зробили з тарілочок, бачиш?
Якесь коло.
Ага.
Ми дуже хорошо вийшло.
Ага, це якийсь маркет новий, його от не було. Це нове достроїли. Це якась колиба, я так розумію. Там вон місця є, де посидіти, щось печеться.
Давай тут ти так давно давно
Ось там також можна посидіти. Дивіться, яка краса. А куди вони пішли? Ви біжать, бачиш?
О, дзвоник є.
А вони, мабуть, хочуть, щоб їх кормили. А в нас нічого нема, ми нічого не брали. <laughs> Диви, як біжать он до.
Це що можна подивитися?
Дивись, вона заходить. О, ти голосна. Так, ти мене не їж тільки. Добре?
Так. А щоб не загубились на них дзвоники, бачиш?
Да. Ага.
Щоб не загубились.
Ага, да. І в кожного у них різний дзвоник, ти знаєш? Це ми не чуємо. А насправді у них різні дзвоники, щоб було чути, яка куди пішла. Дивіться, я вам зараз щось покажу.
Дивіться, яка картина.
Як Марка намалювала.
Тут обережно, тут.
Як
Гарно намалювали.
А,
Замінірований, да?
Дедушка. Дивіться, як гарно намалювали.
дідушка, дивіться, як гарно.
Що це?
Ух ти.
Так, тут у нас сири і наливки. Ну, немає як їх пити. <laughs> А що бабушка прийшла? Фізкультурою не прийшла займатися? Там косулі, кабани, пішли туди.
Идем, я покажу, як я самі пахне мулом.
Як тобі? Круто, правда?
Идем, а давай я кукурятку.
Вдарилася? Спускаємось вниз до мольфарів тут. Як він називається? Парк. Канатний парк. Я не можу словом так називається. Це він до відьми?
О, смотрите!
Ага, міфічні істоти Карпат.
О, дивіться, бербер потопімо.
<laughs> Лісовик.
Який самий страшний.
Ага.
Бербер потопімо. Бербер потопімо. Де вода?
Добре.
Подивись. О, металеві вовки.
Тут також є мотузковий парк, але цей безкоштовний, той, що вище, там платний. В хату мольфара ми заходити не будемо, я вам вже її показувала, але якщо ви будете тут, обов'язково зайдіть. Вниз також є спуск, але там поки нічого немає, просто такі стежки поміж лісу. До речі, це не прикол, <laughs> кажуть, що тут реально дуже їх багато, тому потрібно уважно дивитися, щоб ні на кого не наступити. Змії тут багато, змії, кажуть, дивіться під ноги, ми спустилися вниз в ліс, і тут можуть бути змії, бачите, ви, які тут хащі. Це їхня домівка, вони тут живуть. Це ми до них гості прийшли, а вони тут, Марк, живуть, це їхня домівка, вони собі куди хочуть, туди лазять. Влад тут з Марком качається. Форелького. Ага. Так, це щось новинка, да, Ілля? Там була в началі новинка і тут щось нове. І вон там гойдалка ще нове. Ну туди ми не дійдемо, це нам буде вертатись назад. Кролики, бачу, компанія. Так, кролики у нас тут є. Привіт, хороші. Привіт. Можна потрогати? Дивіться, які гарні. Краса. Привіт. Ти будеш не кусати? Фазани он є. Привіт. Ти кусаєшся, я бачу, да? Ти не дуже до мене позитивно налаштований, правда? Ага. Добре, не буду лізти. Так, а тут у нас кабани.
Диви.
Кролики, це кабан.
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 О, дивись, яке в них болото.
О.
Що це, він спить чи що? А ну да, дихає, спить. Коротше, час обіду в них уже був, подивіться, як спять он до.
Прохолодно, хорошо.
Да. Все, спить собі. Диви, він до тебе он допроситься, бачиш, вон, диви. Риженькі такі.
Я ж його так.
А оцей, дивися, от він підходить. Він не боїться. Привіт. От його можеш потрогати. <laughs>
Що залезе?
О, диви, який він до великий.
Диви, я його торкнувся.
Ага, вушко можеш тако потрогати, диви, як розторчить, яке м'ягеньке. Бач, не кусається. М'ягенький?
Ти реально диви. Трогай, що, боїшся? Боїшся, мам?
Кожен раз ми приходимо в якийсь парк, я кажу, мабуть, ми знімати не будемо, покажемо тільки те, що буде нове, і все. Але кожного разу потрібно переснімати заново, тому що локації якісь міняються, щось додається. Кожного року ми приїжджаємо, і кожного року щось додається, добудовується, перенесли одне, перенесли друге, і воно вже виходить, те, що ви дивитесь рік тому, воно вже не актуальне, тому потрібно перезнімати нове. Тому от якраз для вас є нове, повністю актуальний новий огляд. Зняли все-все-все, що тут є.
Папа, їх такі м'які, папа.
Чума.
Ви тут клас.
Папа.
Бабушка Оля, он оп-оп. <laughs> Собі розкаталася. В общем, тут місця і робити можна при бажанні декілька годин. Якщо спокійно все робити, нікуди не бігти. Правда, Ілля? Але все добудовується. Так, дитячі майданчики, заходимо в хату опришка. Да, Ілля щось сказав, що сюди треба йти. Будете розповідати?
А ви хочете послухати?
Звісно.
Мені це дуже приємно. Тешна локація називається хата Опришка. Хотів би вам розповісти, що таке опришки. А як будете мати бажання, ще й вам заграю файно на скрипці. А як будете мати багато часу, зможете переглянути фільм Олекса Довбуш. Хочу вам заграти опришківський бойовий танець аркан, так як у козаків був свій бойовий танець гопак для підняття бойового духу, так і у опришків аркан.
Гості наші дорогенькі, ви мені сесніли. Дай вам Боже здоров'ячко, що ви приходили. Та дай Боже здоров'ячко, а як вам, так мені. Та дай Боже здоров'ячко нам по половині. Би вас нічого не боліло і ніколи, ніколи. Би ви такі веселенькі, як зазулька в поле. Би вас нічки не боліли, та й ні головочка. Би ви такі най ростуть файно здорові ті ваші діточки. Най сонечко на вас гріє, Бог оберігає. Наша славна Україна жиє, процвітає.
Давай, Марк, мені це, я потримаю. Пробуй, давай. Сильніше тільки натягуй, щоб далі, довше, цей, далі попасти. Давай, Марк. І. Марк.
Та що?
Не знаю, що. Тут класно, якщо якісь виступи проходять. Гарно. Да, йдемо туди. Тут теж можна посидіти. Он диви, яка машина, ти бачиш? Забігай. Прикольно? Сідай. Чого не сідаєш? Залазь, сідай, я тебе познімаю. Угу. Ага, я бачу, яка прикольна. Диви, як на цю сторону все гарно. Ага. Давай, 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 Лавро, з Марком запригай.
Хлопці покликали мене вверх, вже вниз спускатися не буду, але знайте, що там є кафе, де можна повноцінно пообідати і просто перекусити. В принципі, там все є для того, щоб гарно поїсти.
Територія, як ви бачите, велика. Ходити потрібно спочатку вниз, а потім вверх. Малі вже кажуть, що дуже тяжко йти вверх, але нічого. Прогуляються. Я також вже захекалася. Така трішки фізкультура.
Але, в принципі, класно, дуже класні краєвиди, дуже багато є чим зайнятися. Я ж кажу, можна потратити дуже багато часу. От прям дуже багато часу можна потратити. Тому однозначно це моя рекомендація. Як будете тут в цих краях, полонину Перці потрібно відвідати обов'язково. Ще не чула, щоб хтось сказав, що тут йому не сподобалося чи не було чим зайнятися. Завжди все супер класно. І тим більше, що воно все добудовується, стає більше, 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 більше є чим зайнятися, цікавіше, веселіше. Тому це обов'язкова рекомендація. Дивіться, які види позаду мене. Краса. Дивіться, який кінь, Мерседес. Прикольно, правда? Дивіться, можна прийти позагорати. Саме на горі. Загар буде то, що треба. Так, дивіться, що тут є. О, зараз я малих все-таки позву. Ще там, бачите, можна до бджол підійти, але ми вже цього робити не будемо. Тут дивіться, які гойдалки. Яка краса, який клас. Диви, який вид. Щас, Марко. <laughs> Всі доганяють. <laughs> Дядько побіг і всі за ним побігли. А, в нього їжа.
Ну да, да.
<laughs> Диви. Пацани. <laughs> Вони всі за дядькою побігли. А на цій чудовій ноті будемо завершувати наше сьогоднішнє відео. Пишіть, як вам полонина Перці. Правда, змінилася в кращу сторону. Вона і так була класною, а додали ще багато нового цікавого, тому не забувайте, пишіть і до нового відео. Бувайте!